відсутність покарання за сам факт ядерного тероризму. Все це буде сприяти тільки одному, тому що будь-які інші актори, ну і в тому числі і Росія, по всьому світу зрозуміють, що насправді вони можуть розглядати об'єкти мирного атому, а саме атомні електростанції, як о, інструмент шантажу для того, щоб впливати на рішення в окремих країнах і в цілих регіонах. Бо абсолютно адекватно ми маємо розуміти, що зелені чоловічки, які з'явилися на Кримському півострові, вони так само можуть з'явитися в будь-якій іншій точці світу, де є російські атомні електростанції, які або вже побудовані, функціонують, або ті, які зараз в процесі будівництва. Якщо Росії раптом не сподобається та чи інша політика, яку веде та чи інша країна, висадка Д Р Г, залучення спеціалістів від Росатому для того, щоб швидко взяти під контроль відповідний об'єкт. У Росії буде фактично інструкція до того, як шантажувати весь світ, і ця інструкція буде базуватися на тому, що світ неспроможний насправді дати адекватну відповідь на таким викликам. І для особливо Сполучених Штатів, як одного із лідерів, насправді, цілої галузі, і взагалі ядерної держави, дуже важливо, щоб ця історія закінчилась саме поверненням Україні Запорізької атомної електростанції.
Так.